Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні для вас вирішив зняти невеличкий відеообзор на сумку для зважування карпа Mivardi Premium. Дуже надійна, зручна, в такому чехлі для перевезення. Що витягуємо, подивимося. Хто цікавиться, друзі, розмірами, я напишу під відео, так що заходіть, дивіться. Отак виглядає сама сумка. Дуже надійні ручки. Сам каркас зроблений з надійного матеріалу. На перший погляд, друзі, дуже якісно зроблено. По краях має замочки, для того, щоб риба не вискочила. Зараз поставимо її у ванночку. Дивіться, як гарно. Якраз по розміру супер. Так вона виглядає в зложеному вигляді. Надіюсь, що ця сумка мені прослужить довго. Сьогодні зняв такий для вас невеличкий відеообзор. Кому сподобалось, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!